Кодекс етики для мене – це не бути байдужим до колег та оточення.
Це не бути байдужим до навколишнього середовища.
Кодекс етики для мене – це прозорість бізнес-процесів.
Запорука чесного та відповідального бізнесу.
Беззастережно виконувати правила щодо охорони праці, бо від цього може залежати чиєсь життя.
Не боятися ставити питання, визнавати свої помилки та ділитися своїми проблемами з колегами.
Це бути відповідальним за результати своєї роботи.
Кодекс етики для мене – це душа і серце етичного бізнесу Метінвест.
Це атестат зрілості компанії.
Кодекс етики для мене – це бути відповідальним за результат своєї роботи.
Це надавати підтримку колегам і словом, і ділом.
Будувати відносини на довірі та повазі до колег.
Кодекс етики – це основа наших комплаєнс-контролів в групі Метінвест. А комплаєнс – це наша сталева свідомість.